Провідник Укрзалізниці вигнав військового спати у тамбурі, бо йому не сподобалося, що від українського захисника нібито погано пахнуло. Інцидент стався в потязі номер 731 Дніпро-Київ 11 листопада. Цим рейсом їхав у відпустку до родини Якименко Віктор, військовослужбовець, який боронить нашу державу. Натомість замість слів вдячності провідник вигнав захисника у тамбур, нібито через неприємний запах від нього. Про цю прикру ситуацію розповіла донька військового. В Укрзалізниці вже відповіли на інцидент. Там запропонували компенсувати квиток на потяг і придбати ще один. Проте в українців в мережі ця ситуація досі викликає велике обурення. Вони вимагають вибачень від провідника, а також його негайного звільнення.
Відправити працівників Укрзалізниці на курорт на передову, і побачимо, як вони будуть пахнути.
Провідницю обов'язково покарати, звільнити, їй не місце на посаді обслуговування людей.
Сумно, що серед нас є такі люди, якщо можна так називати.